Привіт! Хочете рецепт смачної окрошки? Підйом покажу. Вітаю вас, шановні друзі! Вітаю так і отак. Так. Весна, спорт, здорове питання. Сьогодні будемо окрошку готувати. Для окрошки нам знадобиться картопля, редиска, огірок свіжий, огірок солоний, а також із м'яса можна взяти ковбасу, можна взяти салямі, додати, дуже класно буде смак, а також копчену курицю, це грудинка у нас. Ну, також саме ми заправку будемо робити на питьовий йогурт, а саме головне, це у нас буде гірчиця з хріном. Ну, ви зараз все побачите, там дуже цікава вийде заправка. За крапивою забув сходити. Тобто інгредієнти, які використовуються в окрошці, ну, майже у всіх однакові. Да? Тобто це якесь м'ясо, це у нас яйця, це обов'язково свіжа редиска та огірок, а також варена картопля. Ну і зелень, укроп, зелена цибулька, класно. А от заправки відрізняють. Хтось заправляє кефіром, йогуртом, часто майонез з мінеральною водою мішають з додаванням гірчиці. А також є фанати, які додають квас. Але квас потрібно додати хлібний і без цукру. Такого квасу, наприклад, у мене немає, в магазині він теж не продається. Тож, якщо вам цікавий такий рецепт, підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, якщо ви бажаєте побачити це відео, я зроблю хлібний квас і зроблю окрошку на хлібному квасі. Для окрошки потрібна картопля. Ну, картопля потрібна варена. Дві картошки в мундірах варити якось не дуже цікаво, тож скористаємося моїм лайфхаком, приготуємо картошку дуже швидко, нарізавши її спочатку сирою та зваривши всього лише за 3 хвилини. Руки чисті, доска чиста, кубики всі ровні.
Додаємо гарячої води, щоб вона швидше зварилась. Та вмикаємо. А також трохи можемо підсолити. Соль за смаком додаємо. Ну і ми починаємо нарізати інші інгредієнти. А ви підписуйтесь на канал. Так, починаємо нарізати. Огірки я люблю почистити. Там різна хімія, інгредієнтів куча нам не потрібних. Ну і теж нарізаємо на дрібні кубики. А також в окрошку я люблю додати солоний огірок. Він трошки буде відтіняти смаком і додасть солоного привкусу, так як солі ми майже не будемо більше додавати. Редисочка. Ну, а ось редисочка красивенька така, додасть красного кольору. Буде дуже красиво і смачно. До речі, ця редиска дуже солодка. Так, овочі ми порізали, до речі, картошка вже зварилась. Зараз перевіримо додатково. Угу. Можна зливати. Виливаємо.
Ти що, висипав картошку?
Бля. Ну недалеко. Прольємо її холодною водичкою, щоб вона остила швидше. Так, картошка у нас охолоджується, стікає, верніше. Просто ми її промили холодною водою. Нарізаємо яйця, але жовтки ми додаємо до соусу, якого будемо робити.
Так, ковбаска. Додамо лікарської. То ж м'ясо. Білки, жири. Дорого багато. А так як у нас соус буде вершковий, ну, на йогурті або на кефірі можна зробити, айран можна додати, тобто ви можете, в принципі, вигадати, додати все, що на молочному. І він стане дуже ніжним і вирівняє весь смак. Тобто інгредієнти, які не дуже виразні, вони будуть перемішані. Все. Тож для виразного смаку треба додати, наприклад, ось копчену ковбасу або копчену курицю. Тоді смак трошки зміниться. Вам сподобається, спробуйте саме так. А то з вареною грудинкою це не така смачна окрошка. Деякі натираються на терці, а ми оце кубиком наріжемо завжди. А як робите ви? Напишіть в коментарях. Зелень, цибулька. Нарізаємо дуже мілко. Саме білу частину. Так, нарізаємо крапивку. Нагадую, якщо крапиву помить холодною водою або теплою, без різниці, вона перестає жалитися. Корішки на бульйон, а укропчик нарізаємо. Опа, от сюди. Так, основні інгредієнти ми нарізали. А ще картоплю, пам'ятаєте, варили? Можна вже додати, вона холодна. Ну і перемішаємо. Як красиво. Всі кольори є весни. Бормашина работает.
Жовтки від яєць. Дуже класно додати горчицю, але ще додають хрін. Білого хріну я не знайшов, але є у компанії ось Верес, да, горчиця з хроном. Я її часто беру, коли холодець їм додаю. Все вже так, ну тут приблизно столова ложка. Також додамо трошки перцю за смаком, ну, хоча б пів чайної ложки. Ну і наш йогурт питьевий. 500 грам. Пожужжим. А ще, бачите, у нас соус получився, ну, густоватий. Щоб його розбавити, додаємо сильно газовану воду. Небагато, грам 100. Тоді наш соус буде трошки рідшим. О. Все, заправляємо наш соус. І ось, шановні друзі, наша, хотів сказати, солянка, а це окрошка. <laughs> Готова. Поки ви чекали, підписувались, доставили лайки, воно постояло, охолонуло в холодильнику. Ми не дочекалися 45 хвилин, але в мене там холодно. Пробуємо. Ні, взрыв смаку. Це капець. Кайф. От. Кайф это так по-вашому називається, да? Холодна. Хрін дає гостринку. Гірчиця переходить в такий навіть солодкий смак. Так же само, що я казав, редиска, вона теж солодка, не гірка. Тому, ну, пробуйте, готуйте. Дуже виражений копчений присмак від грудинки та ковбаси. Тобто вам повинно сподобатись. А також підписуйтесь на канал, хто не встиг. Бажаю вам здоров'я, до побачення.